Зустрічають по одежі. За зовнішній вигляд збірної України на Євро дві тисячі шістнадцять можна не турбуватись. Екіпіровка стильна та комфортна. У Києві відбулась офіційна презентація форми, в якій українці гратимуть у Франції. Захід провели у доволі оригінальний спосіб. Обновку демонстрували амбасадори збірної України. Це шоумен Сергій Притула, співачка Джамала та лідер гурту «Тінь сонця» Сергій Василюк. Саме під пісню «Їхали козаки» в його виконанні наша головна команда і виходитиме на матчі Єврофоруму. Також ста- статус послів збірної України отримали і директор «Футбол один» та «Футбол два» Олександр Денисов і коментатор Роберто Моралес. Щодо відмінностей від попереднього комплекту, то з'явились лінії, які утворюють клітинки. Ну і, звісно, ця екіпіровка вдосконалена. Зокрема, має властивість регулювати температуру тіла. Але все ж не форма головне, а зміст. Такий меседж від наставника синьо-жовтих Михайла Фоменка, який також відвідав захід. Загалом усі зійшлись на одному, в надії на те, що ця форма стане фартовою для команди. А поки ж усі в передчутті великого футбольного свята. Додам лише, що прем'єрний показ форми вже безпосередньо гравцями відбудеться двадцять четвертого березня в Одесі під час матчу з Кіпром.
Хотел бы отметить наших послов. Они все как раз в хорошей форме, так что можно даже Михаилу Ивановичу Фоменко их пригласить в состав сборной. Так что выглядят хорошо, и я уверен, что как раз, наверное, объединение синергии наших звезд, теми, кто мы, мы гордимся в жизни. Конечно же, нам всем хотелось бы, чтобы сегодняшняя презентация, те послы, которые сегодня объединились вокруг нашей страны, вокруг нашей сборной выступления, дали максимально позитивную энергию для хорошего выступления и удачного выступления нашей сборной.
Ну, це нові відчуття в будь-якому разі, тому що ніколи не брав участі в таких презентаціях. Як мінімум, всі амбасадори, досить весела компанія підібралась. Мені було приємно і комфортно.
Як тобі нова форма? Подобається?
Поки що по відчуттях комфортно. А насправді відчути форму потрібно пограти в ній.
Мы начали готовиться даже немного раньше, только получив права, поэтому у нас уже готова сетка вещания, которая два канала будут полностью посвящены Евро двадцать шестнадцать. Это прямые трансляции, матчи в записи, это много ретроспективных программ, документальных, которые посвящены истории Евро, Евро двадцать шестнадцать, Франции, всему тому, что будет происходить. Это, соответственно, новые проекты, новые программы, о которых мы чуть позже заявим. Это, безусловно, великий футбол, который тоже готовит свои сюрпризы на Евро двадцать шестнадцать.